Знову привіт! Торгуємо на ринку ОТС. І зараз будемо заходити в ситуації, як і раніше, в ситуації будемо заходити в 1 долар. Зараз заходжу донизу. Але все-таки графік пробивається нас. А ні, це нас плюс, ми встигли зайти. У нас 393 долари 72 цента. Зараз будемо на цих імпульсах просто намагатись заробити. Хороша точка входу, але вона пробивається. Ні, не пробивається, ні, не пробивається. А ні, вона пробилася. Тому у нас мінус 392 долари зараз на балансі. Заходжу з цієї точки я зайшов, не розумію, чому такий був імпульс великий. Так, на знову 393, це був плюс. Хочу зайти донизу, але не встигаю. Заходжу до гори знову. Знову ж заходжу до гори. Графік пробиває, але в нас 394 долара на балансі. Уже практично, ось, хороша ситуація. Ну тут буде пробивати ще донизу, тому я дуже рано зайшов. Зараз пару ситуацій хочу зайти від оцього низу. Так, у нас пару ситуацій зайшли, друзі, і це вже 397 доларів, 397 доларів, друзі. І просто торгівля зараз удалася, тому що тут можна спрогнозувати, друзі, тут тренд рухався до гори, тут потрібно було йти за трендом, тому що дивіться, скільки свічок було на низ. Свічі, які йдуть донизу, вони відображаються червоним кольором. Тому, друзі, ось зараз я можу зайти вверх, але просто зайшло воно мені не з той точки. І це мінус, друзі, це мінус, на жаль. Тому заходжу ще раз за цієї точки, пару ситуацій, заходжу донизу. Дуже погані, дуже погані точки. У нас 399 доларів на балансі. І на цьому, друзі, я завершую нашу торговлю. Ми вже маємо достатньо хороший плюс. Тому, друзі, платформа Pocket Option дури у нас все-таки не дуже хорошо, но все-таки ми бабки можемо заробляти. Подивимося, що вона мені ці бабки назад ще виведе. Ну нічого, друзі, нічого. Так, корова в плюсі, гном в плюсі, лампа в плюсі. Так що, друзі, зустрінемося в наступних відео.